Дорогі та любі наші батьки, ви завжди підтримували нас та вселяли в нас віру в майбутнє. Без вас ми б не стали тим, ким є.
І нам хотілося б подякувати вам за те, що ви в нас є.
Життя так швидко летить, що хотілося б зупинитися і згадати, що все почалося. А почалося все з вас, наші найрідніші люди.
Вашу турботу ми відчували навіть тоді, коли ще не з'явились на світ. З перших хвилин нашого життя ми відчували тепло ваших рук, які тримали нас крок за кроком та вели в доросле життя.
Ви пам'ятаєте наші перші кроки, перші посмішки, перші слова?
Перші падіння, перші розбиті колінки, перші наші слізки. Дорога моя матуся, я дуже рада за те, що ти в мене є. Дякую тобі за твою турботу, любов та терпіння. Ти завжди намагалась, щоб я була найчарівнішою. Пам'ятаєш, як я любила одягати твої туфлі на високих каблуках та влаштовувати дефіле по кімнаті? А пізніше, коли ми з тобою ходили по магазинах, всі думали, що ти моя старша сестра. Я пишаюсь тим, що ти мені не лише мама, а найкраща подруга. Ти завжди підтримувала мене та давала корисні поради. І хоч слова твої доходили до мене пізно, ти завжди залишалась права. Я впевнена, що ще не раз звернусь до тебе за важливою порадою, і ти на все знайдеш відповідь. Мамусь, я хочу, щоб ти завжди посміхалась. Я тебе дуже сильно люблю. Ти найкраща мама в світі.
Мам, дякую тобі за тепло і ласку, яку ти дарувала мені, за ті безсонні ночі, які ти проводила зі мною. Я знаю, ти завжди хвилюєшся про мене. І навіть тоді, коли я кажу, що вже дорослий, ти все одно завжди повторюєш: як будуть свої діти, ти мене зрозумієш. Мам, ти щиро раділа моїм успіхам і досягненням і завжди підтримувала в важку хвилину. Мам, я тебе дуже люблю.
Папочка, я хочу, щоб ти знав, ти в мене найкращий у світі. Я знаю, що ти був дуже радий, коли я з'явилася на світ. З самого дитинства ти для мене був як супергерой. Пам'ятаєш, як в дитячому садочку ти був Дідом Морозом, і коли вийшов в зал, я почала плакати і казати, що це не Дід Мороз, це мій папа, тому що очі такі, як у мого папи. Папуль, я знаю, що ти ніколи не дасиш мене скривдити. Я дуже сильно тебе люблю.
Пап, мені пощастило. Ти завжди був для мене зразком. Все життя я відчував тобі надійну підтримку. Ти завжди вчив мене бути чесним та справедливим. З самого дитинства я з задоволенням прибігав допомагати тобі ремонтувати машину. Пам'ятаю, як в дитинстві чекав з роботи, коли ти принесеш нам гостинчика від зайчика. Ніколи не забуду, як ти вчив мене їздити на машині. Па, дякую тобі за те, що виховав у мені справжнього чоловіка.
Дякую батькам свого чоловіка за те, що він є, за його піклування, любов, підтримку. За ним я, як за кам'яною стіною, з ним я знайшла своє щастя. Я обіцяю вам, що буду йти з ним завжди по життю, підтримувати його, любити та піклуватись про нього.
Дякую батькам моєї дружини за те, що виховали таку хорошу, турботливу і красиву дівчину. Я обіцяю вам іти з нею поряд по життю, оберігати її, турбуватися про неї і кохати. Будьте впевнені, вона в надійних руках. Любі батьки, хочемо сказати вам дякую за те, що безкорисно подарували нам найкращі роки свого життя.
Ми хочемо сказати вам, що ми пишаємося тим, що у нас такі чудові батьки. Ви наша радість і опора. Ми обіцяємо вас завжди радувати та ніколи не розчаровувати. Ми вас дуже любимо!
Ми вас дуже любимо!